Наче в хаті тепло, але я реально підмерзла. Чого воно не фокусується? Добрий вечір. Зараз я налагоджу світло, бо так прям хочу окуляри вдягати. Треба трошки менше зробити. Ну ж бо, давай. Все одно світла немає. <clears throat> В мене а, півгодинки лише вільних для того, щоб а, ми з вами про щось проспіл... поспілкувалися, що вам цікаво загалом в цьому, в цьому питанні. Ой, ну звісно, якщо ви знаєте щось про мене, знаєте, чим я займаюсь, <clears throat> то буде легше. Буквально о дев'ятнадцятій в нас почнеться вже, які це ключі? Групова робота, жіноча, жіночі ключі, так і називається, я, знаєте, не фантазер в назвах. І ми будемо розбирати а, п'яті ключі, так, п'яті ключі. Баланс прийому і віддачі. Добрий вечір. А, за це відповідають, звісно, і руки, але в жіночому, в жіночому тілі за це відповідають зап'ястя. Прийому віддачі, і я думаю, ви всі розумієте, про що буде йти мова загалом. Ну, ті, хто буде на курсі, ті вже будуть вивчати сьогодні на уроках. А ви загалом, хто, хто не попав на курс, прийоми віддачі, це і про енергію, і про ресурси, і про допомогу, і про будь-яку взаємодію нас із зовнішнім світом загалом, і все, що не вкладається в наше життя. І згідно того, що діагностику пройшли більше двадцяти людей, більше двадцяти жінок, а це виходить, що за місяць. Так, за місяць. І діагностика показала, що в більшості жінок а, балансу в цьому немає. Більше віддають, ніж отримують. Ніж отримують допомогу, ніж отримують компліменти, ніж отримують увагу, ніж отримують ресурс зовні, а більшість жінок віддає. І я знову скажу те саме, що я постійно говорю, часто говорю, що це через виховання радянське, стан жертви, коли навчили бути жертвами, віддавати, жертвувати собою, бо ай-яй-яй, не дай Бог, ти візьмеш щось на себе, то ще скажуть егоїстам, що пальчиком покивають, і все, і кінець, все, можна вмирати зразу. Так ось, один із моментів, які ми з вами обговоримо, і про які я також говорила, ну, коротше, я вам розповідаю одне й те саме різними словами, щоб ви знали за ці півроку. Від цього о, воно все одно не втрачає цінності. Що мене нормально? Що волосся сьогодні у мене а, вільне. Отже, правила допомоги, які ми маємо дотримуватися для того, щоб потрапляти в закон. Закон світу, закон землі. Причинно-наслідкові зв'язки також тут працюють.
Це не так то й складно. І хтось із вас уже точно знає, чув, читав, що в мене на сторінці. Для інших може бути це щось новеньке, або ці закони ви зрозумієте, і вони вам багато пояснять, чого ж так в вашому житті відбувається. Отже, перший закон, перше правило допомоги – це допомагати тоді лише, коли тобі, тебе попросять про допомогу. І тут увага! Це має бути прохання. А тепер запитання до вас особисто. Поставте, будь ласка, плюсик або якесь речення своє, що ви маєте, можете сказати, про те, чи часто вам говорять або питають, а ти можеш мені допомогти? Саме в такому формулюванні. А ти можеш мені допомогти? От таке ви часто чуєте, плюс або мінус. Так, і поки ви пишете, я все ж таки скажу, що дуже важливо в школі середній навчатися, прям навчатися. Вона мене, знання, що я отримала там до дев'ятого класу, дуже мене рятують. Чого до дев'ятого, бо десятий-одинадцятий клас я їздила на велосипеді поряд в село, тому там таке. А основне, і я часто згадую ті знання, які я отримала саме в початковій школі. Тому що а, тут чітко можна відслідкувати, а, і ви зараз навіть це побачите. Питання, чи можеш ти мені допомогти? Яка логічна відповідь на це питання? Давайте, яка логічна відповідь на питання, чи можеш ти мені допомогти? Я поки посьорбаю каву. Попрацюйте трошки. Так. Так можу, або ні, не можу. Правильно? Правильно. А напишіть, будь ласка, сюди в коментарі знак розділовий, який має стояти в проханні. Коли це звучить прохання, то який розділовий знак в кінці має стояти? Це, це проста задачка, дуже логічна, дуже все відкрито, відверто. Який розділовий знак має стояти в кінці речення? Має стояти в кінці речення, коли просять про допомогу. Ні, не той, що ви написали. Давайте ще варіації. Який розділовий знак має стояти в кінці речення, в якому звучить прохання?
Звернення, прохання. Що там? Ну, які варіанти? Ну ж бо, не соромтеся, там просто знак поставити. Який знак розділовий стоїть в кінці речення, яке означає прохання, коли просять про допомогу. Або просто щось просять. Подати сіль через стіл. Знак оклику, так. Ну, або крапочка. Цим визначається, ну тут ще е, в додачу інтонаційно ми позначаємо, е, що це прохання, наскільки воно емоційно, наскільки воно важливо. А який розділовий знак стоїть в кінці питання, чи можеш ти мені допомогти? Знак питання. А отже, чи є воно проханням? Чи є питання, чи можеш ти мені допомогти? Проханням? Ні. Правильно. А люди здебільшого що роблять? Як його розуміють? А чи можеш ти мені допомогти? Так і біжать допомагати, хоча їх ніхто не просив про допомогу. А лише попитав про можливості. Ти можеш? В тебе є можливість? В тебе є ресурси, щоб мені допомогти? В тебе є розум, в тебе є знання, в тебе є здоров'я, щоб мені допомогти. Ти можеш мені допомогти? Знак питання. Так або ні. Але ж це не прохання. А отже, якщо людина біжить одразу допомагати після питання про можливості, вона порушує закон. Бо її ніхто не просив допомагати, а лише спитали про її можливості, наявний ресурс. Тепер згадайте, хоча б сьогодні, чи реагували ви на питання, чи можеш ти мені допомогти, і бігли бігом допомагати. Хоча б сьогодні було таке? Добрий вечір. Ми зараз говоримо, Валю, про правила допомоги. Ми з вами сьогодні теж його будемо обговорювати о дев'ятнадцятій. Я сподіваюсь, що цю логіку і цю відкриту, воно ж лежить на поверхні, я взагалі нічого не вигадую.
Ні, усвоїли ваш урок, правильно. <laughs> Це, це прекрасно, тому що о, це порушення повсякчас і всюди відбувається. І в такому випадку людина є як о, всім порушником закону, але таким о, хуліганом. Десь там ненароком розбив скло, в залежності від допомоги. Запам'ятайте, будь ласка, прохання про допомогу має або знак оклику, зняли з мене з язика, має в кінці або знак оклику, або крапку і інтонаційне прохання. Допоможи мені, будь ласка, бо я потребую твоєї допомоги, допоможи мені. Як завгодно, але точно не знак питання. Добрий вечір. Отже, коли запитуєте, а ти можеш мені допомогти? Прям читайте слова. Ти, до кого звертається, можеш – це про можливості, допомогти – це можливості і ресурси людини, які потрібні зараз іншій людині. В кінці знак питання, а отже, це запитання. І воно не може бути проханням. Запам'ятайте, це ми вчимо в школі. Нас же не зря там показували, а це так емоція, це так, а тут крапочку. А тут я вам прочитаю зараз такий диктант, і ви за інтонацією маєте зрозуміти і поставити правильно розділові знаки. Ми ж це все вчимо в школі, так? Але щось не використовується стовідсотково. Навіть в буденному житті не використовується. Тому перше правило – допомагати, коли про допомогу просять. І це не стосується тих обов'язків і тих позицій, де людина і так призначена допомагати. Там лікарі, рятувальники, ще і ще. Така, це вже професійна діяльність, це обов'язок. А в буденному житті ми маємо прям дотримуватись цих правил, щоб не збирати за собою оці дурні легкі порушення. Розумієте? Друге правило – це якщо у вас є всі ресурси, щоб для... допомогти. У вас вистачає здоров'я, вистачає на це грошей, вистачає розумових здібностей, вистачає часу, щоб допомогти. Ну, я там знаю, ще якихось матеріальних, добрий вечір, ще якихось матеріальних засобів, щоб допомогти. В цьому випадку можна допомагати. Давайте роздивимось той, ту ситуацію, яка поширена дуже, дуже поширена, майже в кожному. І я так само робила. Повірте, те, що я говорю, я пройшла на своєму життєвому досвіді на практиці. Ну, я знаю, про що я кажу. Отже, коли немає ресурсу, але звернулись по допомогу, що люди зазвичай роблять, виховані радянщиною? Біжать, віддають останнє. І оцей глечик з ресурсом, давайте так, глечик, в ньому половинка водички.
До цього глечика звернувся інший пустий глечик і каже: допоможи мені, будь ласка. Цей глечик віддає половину або більшу половину своєї води тому глечику, який пустий. Кому з цього буде користь? Ну, нікому. Той глечик так і не наповниться, взагалі йому там ні холодно, ні жарко від тієї краплини. А в цього глечика зменшиться ресурс до мінімуму, що навіть недостатньо буде, щоб витягнути себе. Отже, в програші будуть обидва. Блін, а що ж тоді робить? Да? Якщо ресурсу нема, а звернулись по допомогу і хочеться допомогти, ну що ж робить? Та дуже просто направити в той бік до тієї людини, яка цей ресурс має, більше має знань, фізично може допомогти, або це прям професійний діяч. Тобто зазвичай же люди звертаються не до чужих, а до своїх, а у своїх близьких, знайомих і родичів стоїть галочка, що треба віддати останнє, і таким чином всі в програші. Тому треба направити серед знайомих, знайти і допомогти, і сказати: я не маю цього ресурсу достатньо, щоб тобі допомогти, але я хочу тобі допомогти. Тому я знаю ту людину або допоможу тобі знайти того спеціаліста в цьому питанні, який зможе тобі допомогти. Це буде якісно, по-перше, щиро, відверто по відношенню до себе, що я розумію, що у мене там в глечику ресурсу залишилося, хоч би до завтра дотягнуть, і його треба якось іще збільшити, поновити, щоб наповнитись повністю, і не можна його віддавати. Так, вже, вже по допомогу звернулись. Так, є жінки, які одразу навчилися, ну, після цього пояснення одразу навчилися ставити прохання, а після, після ефіру або ввечері вже тоді зверну увагу. Тому перенаправити, сказати: я не можу, немає ресурсу, дуже хочу, тому іди отуди. Дуже важливо. Може, це смішно зараз прозвучить, але дуже важливо якісно і правильно послати. От в те місце, куди людині треба. А ви там собі додумайте різні ситуації. З цього є що посміятися і є про що подумати. Ну і, звісно, третє таке правило, що ви маєте хотіти допомагати. О, тут також є складнощі. Тому що через радянське виховання, знову ж таки, коли всіх заганяли в стан жертву, що ти должен всім все своє отдать, а про себе не маєш права думати, бо ти сраний егоїст, і так не можна. Да, ти маєш все своє віддати.
А, а отже, розрізнити, хочу я допомогти чи ні, ускладнюється. Тому що я должен, должна допомогти, бо до мене звернулися, або людині гірше, ніж мені. Почуття провини, що в мені краще, а комусь гірше. А хто, як не я? Що ще може бути, яке почуття? Ну це ж мій брат, сват, хтось родич. Бо це ж моя репутація. Тобто будь-яке пояснення, окрім щирого бажання допомогти. Зрозуміли, так? Отже, я дивлюсь на цю людину, я розумію її цінність, в мене є ресурс, до мене звернулись по допомогу. І я реально розумію, що я можу і хочу допомогти. О, оцей комплекс в ідеалі наповнює цей глечик і людини, яка віддає, і людині, яка приймає. Оце максимально кайфово, вони навіть більше в синергії розуміють цю схему і передають цю схему далі. А що ж відбувається? А якщо о, не хочеться допомагати, так, і людина це не усвідомлює, ну не хочу, ну треба, ну воно ж знакоме, ну це ж начальник якийсь зв'язок, це може повпливати на мою дитину, а ну треба зробити, так? І що виходить? На цю допомогу витрачається вдвічі більше особистого ресурсу, часу, там, можливостей на виконання цієї допомоги, на реалізацію цієї допомоги. Вдвічі більше ресурсу. Плюс краплиночка ненависті до себе падає в підшлункову залозу. Тому що що? Ну, якого хрена ти мене не любиш, а любиш іншу людину більше, ніж мене, якщо я тобі як тіло служу все твоє життя. А інші люди прийшли, пішли, прийшли, пішли, пішли, прийшли. А ти мене ігноруєш і ставиш на останнє місце, якщо я тобі, я тіло, служу тобі душі все своє життя. А ти щоразу наступаєш і віддаєш ресурс мій, психічний, фізичний ресурс віддаєш комусь. І оця краплинка ненависті впаде в підшлункову залозу, в печінку, в живіт, серце, воно розподілиться по органам. Так? І оце по краплинці буде спрацьовувати психосоматика, а тоді вже і хронічні хвороби. Тому навчитись треба розрізняти, запитати в себе, а я дійсно хочу їй допомогти, чи мені треба? Важлива різниця. Але ще такий цікавий прикол, знаєте, що оці всі три позиції мають бути одночасно. Отже, звернулись по допомогу. Будь ласка, допоможи мені. Або там, я прошу твоєї допомоги.
Друга. У вас є достатньо ресурсу, часу, сили, грошей, здоров'я, матерії, щоб допомагати. І третє. Ви щиро хочете, прагнете допомогти. Знаєте, що ви це можете, у вас є компетенція в цьому питанні, у вас достатньо сил, і ви ще й хочете допомогти. О! Оце шикарно, великолепно, це для всіх корисно. Якщо хоч одне порушене, що робить? Зараз оцю частину я розкажу вам коротко. Отже, якщо вас не просили про допомогу, не просить людина, пихтить, старається щось сама, ви ж бачите, що ж немає в неї знань, ну не вдається їй. Ну, а, а язик зламає, щоб попросити, бо там гордині повна голова, вона не здатна просити все. Сама, я сама. Що ж робити? Ви можете запропонувати допомогу. Це ви можете і сказати, слухай, о, в цьому питанні в мене є компетенції, а, я хочу тобі допомогти, або я можу тобі допомогти. Так що, якщо вирішиш, що тобі потрібна допомога, звертайся, будь ласка. Ви даєте йому коридор, і це вже відповідальність і рішення самої людини. Попросить вона у вас про допомогу чи не попросить. Але ви даєте їй шанс і можливість, і ваше сумління теж буде чистим. Тому що сумління, яке спирається на гординю, там може нас загнати себе взагалі під землю. Тому що ви знаєте, як мозок такий, я бачу, що людині погано, але радянщина мене навчила жертвувати, віддавати собою. І я по-любому должен або должна пойти і помогти, бо я бачу, як їй погано, а в мене є знання, я должен піти і допомогти. Хоп! Порушення закону. Тому, щоб не відчуття провини на себе не брати, а діяти згідно закону і з повагою до себе, до тієї людини запропонувати допомогу. І вона вже вирішує, допомогти чи ні. Прийняти допомогу чи не прийняти. Наступне. Маю ресурс. До вас звернулись по допомогу, ви хочете допомогти, а сил нема. Ну, нема ні сил, ні фізично немає, ну нічого, ну все, припущений кабачок, сил нема, що робити? Знову ж таки, перевести цю людину до того спеціаліста, який дійсно їй допоможе. Перенаправити, допомогти знайти, подзвонити, спитати. І ви маєте повне право відмовлятися, якщо немає співпадіння в цих трьох позицій. Тому що весь ваш ресурс, який ви маєте в житті, належить тільки вам, і він даний Богом і вибраний вами для того, щоб ви в першу чергу реалізували себе.
Тобто, отой глечик з водою даний для вашого життя. І ви несете відповідальність. Ви той глечик розхлюпаєте по всіх і зрештою не проживете своє життя, як запланували до народження. Або все ж таки ви зможете якісно його використовувати, наповнювати, збільшувати і вже тоді ділитися. Це відповідальність людини. Ну і, звісно, третій варіант, коли ви не хочете допомагати. Ну, людина гімно з гімна. Ну, взагалі не хочете, навіть стояти поряд не хочете. Що ж робити? Ви можете відмовитись і сказати «я не хочу». І насправді, якщо це усвідомлено сказано, що я не хочу, і ви розумієте, що це не має бажання, це не образа, не почуття провини, не отмазка, не страх, а це дійсно немає бажання, то ви маєте повне право навіть не пояснювати. А чого? Моє не хочу не потребує пояснень або підтверджень. Зрозумійте. Ви прямо зараз можете сказати, моє глибоке, щире не хочу, не потребує доказів. Бо це я, це про мене, про моє життя. І доводити комусь взагалі немає сенсу. Ну, якщо у вас є сміливість, то ви можете сказати, ну, ти знаєш, в даному випадку, в теперішній час не хочу допомагати, не хочу нічого робити. Або, якщо у вас є сумніви, і людина дійсно гімняна, але ви розумієте, що це якийсь а, вигідний проект чи ще що-небудь, а, ви можете поставити собі додатково відсоток за роботу, щоб на цей відсоток а, потішити свої емоції і доотримати задоволення після закінчення проекту, який ви не змогли отримати у взаємодії з людиною. Така компенсація невдоволення. Тому що ті гроші, якщо ви отримали певну суму з взаємодією з людиною, з роботою з людиною, ще й покайфували, отак, ну, класна людина попалась. Ну, це ж зовсім інший рівень, правда? І ті гроші, які е, ви отримали з людиною, але вона вас так емоційно напрягла, що ви хочете відмовитись взагалі від роботи, то цінність грошей набагато зменшується. І знову ота краплинка ненависті до себе, що ну що ти, блін, ну на що ти погодився, ну ти ж бачив, що воно говно, ну тобі ж не нравиться, що ти гроші, ти що без нього прожити не міг. Та і починається знову самозвинувачення. І ви маєте право підвищувати вартість. Тому що ваша емоція, ваша енергія, ваша взаємодія, ваша відповідальність за свій стан. Ніхто не змушує зараз, ну, цивільних, пальці в двері не засовує. Ти мені допоможеш, я тобі сказав, ти мені допоможеш. Нема ж такого, так? Ми робимо певний а, вибір взаємодії. Тому правила допомоги мають дотримуватися всі, не тільки майстри. І якщо складно, я пам'ятаю, що перший час ми, коли там напрацьовували з дівчатами, вже з колегами це питання, то вони казали, ти можеш мені допомогти? Кажу, можу, а тобі треба допомога? Тобто ми вчилися просити про допомогу або писати, я не знаю, як що робити, тра-та-та. Я кажу, я бачу, попроси мене про допомогу, я ж не можу порушувати закон. А, точно, точно, прошу тебе про допомогу, або допоможи мені, будь ласка. Тобто зі своїми близькими я навіть так говорила, кажу, ну слухай, можу, хочу, знаю, попроси мене про допомогу. І просять. Тому так простіше. Так, мені треба підготуватися, і тут ще прохання поставити захист. Поставити захист на будинок, і це мені треба хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, і це не в моєму селі, тому в мене якраз ці десять хвилин є. Я вам дуже вдячна за увагу, за ефір. Прям як зефір, тільки інші букви стоять. До зустрічі, а з дівчатами зустрічаємо сьогодні о дев'ятнадцятій і працюємо в групі, вивчаємо саме, знову ж таки, правила допомоги і прийом передачі невідкладні справи. Так. А, прийом, передачу енергії, ресурсів і таке інше. Так, все, бувайте, бо треба попрацювати.